Серце самарянина. Роздуми над Божим Словом на понеділок двадцять сьомого звичайного тижня. Рік перший. Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити, аби успадкувати вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано? Як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це, і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» На це Ісус сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який ішов дорогою, наткнувся на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору й попіклувався про нього. А другого дня вийняв два динарії, дав власникові господи та сказав: «Попіклуйся про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив милосердя над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди, і ти чини так само».
Законовчитель знав відповідь на питання, яке поставив Ісусу Христу: «Учителю, що маю зробити, аби успадкувати вічне життя?» Запитуючи Ісуса, він, можливо, вже радів з того, що своїми додатковими питаннями заведе Ісуса з Назарету в глухий кут. Адже той син Теслі аж ніяк не міг прочитати стільки книжок, порозмовляти зі стількома вчителями, як він, досвідчений вчитель Мойсеєвого закону. Ісус у відповідь, скеровуючи увагу на закон Мойсея, не обмежується сухими викладами та філософськими роздумами на цю тему, а переходить до того, що законовчитель повинен був знати та чим мав жити. Наводить притчу про милосердного самарянина і таким чином відкриває слухачам глибинний сенс закону. Закон Божий глибоко прописаний в наших серцях, в нашому сумлінні. Господь через Мойсея дав нам заповіді, бо часто нам важко почути голос сумління, а вони, заповіді Божі, служать орієнтирами, завдяки яким ми можемо не втратити чуйності нашого серця до голосу Бога в ньому. Що відрізняє левіта та священника від самарянина, який проходив тією самою дорогою? З одного боку, і левіт, і священник дуже добре знають закон Мойсея. Можливо, навіть щоденно чують або читають написане Слово Боже. А самарянин – ні. Проте самарянин слухняний голосу свого сумління, чує голос свого серця. Він не заглушив сумління сотнею додаткових приписів і тому виконує суть закону Божого – вчинок милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.